Волянюк скидав на Мартиненка. Знову Волянюк. І перший, перший удар по воротах. Ствір воріт. Волянюк залишився на майданчику. Е, о, так, тут, ну це, мабуть, буде відкладений фол. Звичайно, відклад можливість перетворитися в гольову ситуацію. От перехоп... Пробував зробити перехоплення. Матвійчук пробивав по воротах досить потужно. І ось зараз Михайло Волянюк більш обачнішим. Семенко розганяє атаку зараз. І ось так от просто вирішив пробити. Мізюк, добивання не проходить. Семенко непогано. Атакувальні дії. Прочитав, прочитав. Звичайно, Матвійчук прочитав дії суперника. І все ж таки гол. Все ж таки гол у ворота Любарта на добиванні. Вони на це заслугували. Хоча все починалося, як і в епізоді Любарта. От зараз, зараз непогано Любомир Парфенюк. Зараз отримав, можливо, проб'є прямим ударом. У Богдана потужний прицільний удар. Звичайно. Рівненчани важко. М'ячик переходить на половину майданчику суперника. І Станіслав Шклярук зараз пробував. Пробував. От такий розіграш ауту. І майже Волянюк не зумів перевести м'яч в ствір. Романюк пробиває. І якісь просто сантиметри не вистачає. Непоганий момент для Любарта, але скористатися не вдалося їм. Е, пішли пресингувати. І зараз Олександр Семенко на добиванні. Він же не зумів. Не зумів сил для високого пресингу у команди Кардиналу. От зараз такий досить простий, але ефективний розіграш від м'яча. Блокує, е, блокує Романюк. І удар! Удар! Чудовий удар від Назара Сеника. Шикарний гол. Просто голасо. Прямісінько в дев'яточку кладе м'яч. Знайти Михайло Запорожця, але перехопили гравці Кардиналу. Ось таку дальню робить дальній такий навіс.
Микита Козлюк. Притримати не вийшло. І зараз атака від Любарта. Наносить удар. Дмитро Романюк. Удар. Перехопив Олександр м'яч. Семенко зараз виходить під удар. І під удар! Під удар Богдану Мізюку. Дуже гарно Олександр Семенко. Пішла зміна. Зміна місць. І під удар. Під удар Олександру Семенко був виданий м'ячик. І він... Подивимось, чи закінчиться це все ж таки прицільним ударом по воротах. Виходить на ударну Олександр Семенко! Простісінько те, що не вдалося зробити в першому епізоді, коли він притирав. чотири один. І от зараз, зараз пробував Назар Кузьмич перевести м'яч у ворота. От зараз небезпечний момент. І гол. Гол у виконанні Микити Козлюка, який зумів обікрасти в єдиноборстві Назара Кузьмича. Втік. І переміщення м'яча дає можливість лучанам створювати гольові моменти. Ну що ж, пенальті, цілком заслужене пенальті. Та не таке просте завдання. Ну що ж, розбігається Богдан Місюк. Удар! Гол! Гол, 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 гол! Абсолютно точно і потужно пробиває Богдан. Не встигли. І є можливість зараз у Назара Сеника виконати дубль, але м'яч ну просто не захотів влітати. п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять секунд до завершення. І Волянюк вирішує просто пробити потужно по воротах. Станіслав Горнік на місці в шпагаті воротар.
За м'яч.
І ми фіксуємо перемогу команди господарів Любарт Луцьк. Абсолютно з таким самим рахунком, як і гра на виїзді. три два перемагає команду Кардинал два.